Крім того, проектом бюджету передбачалося, е, передбачається компенсація вартості продуктів харчування за фізіологічними нормами громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та віднесені до категорії першої та другої триста дванадцять тисяч гривень. Але за, м, е, при розгляді е, проекту бюджету на е, комісії, бюджетна комісія і за підтримки голів інших комісій внесла пропозицію е, розділити ці кошти на пополам. сто п'ятдесят тисяч залишити на чорнобильські, е, на учасників Чорнобильської катастрофи і сто п'ятдесят шість тисяч направити учасникам АТО. Цю пропозицію підтримав і виконавчий комітет. Він також рекомендував, е, ці, е, розглянути це питання на сесії і, е, прийняти такі пропозиції.
Е, Можна доповнити?
У кого питання є?
Е, По поводу цих коштів, що ми розділили чорнобильцям і АТО.
Да.
Е, Ну, як ви знаєте, у нас іде війна. Хоч назвали її АТО, але це війна.
Тетяна.
Хлопці гинуть. Приходять оттуда ранення, поранені з травмою. Їм нужно лікування в першу чергу зараз. Держава, як не, ну, не приклад, вона не захищає ніяк.
Вони не захищені.
Чорнобильці як то захищені, ну атошники ніяк. І я прошу допомогти. На комісії я голосував за те, пропонував, що віддати всі кошти АТО. І я так само настою, всі ці триста дванадцять тисяч віддати хлопцям АТО.
Ну, можна я ще?
Пожалуйста, ваше право.
Да.
Я пропозиції, які були.
Я не, в мене теж така пропозиція, я хочу віддати всі кошти АТО, бо що я знаю, що це таке. Я там була, я знаю, я столкнулася з цією проблемою. Нікому вони не нужні, просто вони не нужні. Вони дійсно ніким не захищені. От у нас така пропозиція теж, я думаю, мене підтримають. Зараз йде війна. Благодаря цим хлопцям, низький уклін їм, кланятися даже буду. Я просто бачила, як, е, ну, я не можу казати, бо в мене болить душа. І куди б не кинься, атошники, за що вони віддавали там своє життя? Но я не хочу сказати, що ми не можемо там, ну, от ми з райрадою був круглий стіл, да? Ми були, якби договоренність така, що вони будуть нам допомагати. Чому б ні разу е, наші, е, як кажеться, чорнобильці не зверталися в райраду? Можна звернутися в райраду, далі буде видно. Як цей рік я пропоную ці кошти дати на лікування. У нас немає центрів, де вони б могли, тобто їм нужні психологи, психіатри чи як доктора. Да? Це дуже, там, це я кажу, палати, це, це одне е, лікування стоїть бешених грошей.
А там не тільки, там багато. Палати нужні А скільки там денег? триста п'ятдесят?
триста дванадцять всього.
Якщо навіть чорнобильці, вони розуміють, бо вони пройшли через це, і скільки років ми давали, хоча по всій Україні ми і ще якась, да, одне місто, яке виділяє Кривий Ріг, більш ніхто не виділяє.
Кривий Ріг.
Ну як так можна? Я думаю, що якщо ви дійсно розумієте і розумієте, то підтримайте їх сім'ї, вони ходять, от я бачу, отак от просять.
Є такі сім'ї, яких просто онкобольні. Вони приходять оттуда, вони вже онкобольні. Жінка, чоловік, остається одна дитинка. І їм нікому допомогти. Собираємо лоти, собираємо лоти. Для онкобольних ми ж собираємо і допомагаємо.
Марин, ну что ты гов- за это, за...
Ну просто мені дуже, я чесно, я кожен рік це просила і питала.
Да, тут понятно все. Давайте каждый свое мнение выскажет. Вопросов немає. Но один, один момент.
Хай райрада, ми напишемо звернення.
Я хотів би сказати, в принципе, я с тобой полностью согласен, но э, я думаю, не стоит забывать и то, что ребята чернобыльцы в свое время, хтось, хтось знає.
Не стоїть.
Давайте мы сделаем так, не все деньги. Хотя бы тысяч пятьдесят-шестьдесят. Ну, це моє предложение, мы, вы сейчас примете. Но тоже нельзя оставить их без, без, без нічого.
Анатолій Вікторович, давайте в процентному відношенні.
Давайте в процентном відношенні як-то, ну, посчитай, ну, ну, тисяч шістдесят от оставить, допустим, щоб було двісті п'ятдесят, допустим,
Ну, п'ятдесят тисяч, ладно. Хорошо.
сто на двісті давайте.
І нуждаючим сім'ям, які дійсно чорнобильці, яким теж вже критика.
вопросов, а тут, ну, вопросов нема, ну нельзя оставить цих людей вообще без копейки.
Хорошо, давайте так.
Я, ну, я так считаю, а там, в принципе,
Ну, шістдесят я теж. Ну, я за атовців буду до кінця.
Давайте це питання окремо.
А можна в райраду нам написати всім звернення, щоб райрада
то потом уже.
триста
допомогла їм?
триста двенадцать.
Да,
А можна, можна слово?
Нет, нельзя.
Викрутиться, если мы с, с питанием мы можем.
Нельзя? Ну тоді, значить, ми піднімаємося і уходимо.
Піднімайтеся.
Раз нам слова даже не дають.
А чого ви не записалися, Паша?
До побачення. До побачення.
До побачення.
Ми, ми, значить, ми, значить, зробимо виводи тридцять першого березня.
Ганьба! За що давали медаль «Захисник вітчизни»?
І по поводу Батьківщини, і по поводу Б П П, от як будуть голосувати.
Повісьте їх собі.
Хорошо, голосуйте.
Все. От. А по поводу, а по поводу комісії по соціальному захисту, яка нас захищає, ми теж зробимо виводи.
Ви не... Паша, можна Паша до тебе?
До побачення.
Хорошо, зробимо. Паша, ти документи соответственно подай, хто ти такий, яку, яку ти організацію представляєш.
До побачення. До побачення. До побачення.
Паш, є дев'яносто третій рік.
Я вас поздоровляю з останнім роком вашого депутатства. У дев'ятнадцятому році вас уже тут не буде.
А як, а як ти наче чорнобильців скажеш? Слава Богу, ми тебе розберемо і будемо просити, щоб ти нам допомагав.
До побачення.
Марина, сядь.
Не втягуйся в конфлікт.
Е, Шановні депутати, я да.
Ну, есть своє мнение у людей. Мы его не можем
Давайте оце питання, яке
Ну,
закрыть.
спорне, поставимо на голосування.
шістдесят тисяч давайте, шістдесят тисяч.
Чи е, дамо п'ятдесят на п'ятдесят, чи дамо...
А ну, хвилинку, можна ще пропозицію?
Да.
Дивіться, е, в- ми как би на круглому столі е, була плідна, перша часть була така емоційна, а друга була плідна. І ми, дов- і ми домовилися е, з адміністрацією, я думаю, що і панові Шаров підуть нам на зустріч по поводу того, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят.
Та не було.
Почему? Я объясню сейчас, Марина, все это.
Вполне разумно.
Потому що, как бы,
Ну, я не
Ну, АТО не могли чорнобильці.
ми можемо сейчас, да, адміністрація виділ- виділила на чорнобильців кошти, а ми виділили на атошників.
Ну, АТО помогали та чорнобильці. А ми АТО дамо. Давайте так, ми АТО.
Ні, хвилинку, хвилинку. Но е, там ми говорили якраз на е, засіданні, що це повинно бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вони та, ту сам, тобто це получиться ті самі кошти.
Ті самі триста тисяч гривень.
Для людей ті самі, да.
Да, для людей ті самі. Просто в нас це буде п'ятдесят на п'ятдесят, і я так думаю, що адміністрація піде точно так само нам.
Щоб п'ятдесят на п'ятдесят, так як з питанням дітей.
Да. Як з питанням, так все. Слава Богу, що вони вийшли, щоб це не було, що там хто-то там это.
Та я отож думаю, чи буде таке, чи ні.
Ні, буде. Я так
Ну чого
Так будем же,
думаю, що буде.
не буде, Маріна Леонідовна?
так будем же ж, а ми ж тоді тут.
Воно, звісно, буде. Ну давайте будемо, ну, дуже ж як то.
Ну
Воно вже
Ні, ну
нельзя оставить их без копейки, ребята.
получилось, получилось совсем некрасиво.
Вони теж каліки поприходили і практически ми сейчас...
Підтримав він цю пропозицію. Знаєте, просто давайте не будемо забувати історію.
Я, наверное, на следующую сесію принесу, хто є каліки, хто ні.
Це було, Маріна Леонідовна.
Хорошо?
Не-не-не, ми ж не балакаємо, Марин, не за конкретних людей.
Я не балакаю.
Ми в целом балакаємо за чорнобильців.
Да, да. І їх мало, їх мало дуже осталось.
Ребята, сьогодні, може б, і нас тут не було уже, или ходили б ми всі всі.
Да.
Так давай шістдесят процентів.
Анатолій Вікторович,
шістдесят
Вопросов нема. Ну я считаю, що давайте ми...
Анатолій Вікторович, Анатолій Вікторович,
Ау.
Ні.
ну їх осталось, скажем, там тридцать-сорок человек, понимаете?
Воно там не спасе п'ятдесят процентів нікого.
Да, атошників
А атошників раз каждый
Ты
добавляється, да.
день растут, понимаете?
слухай, що я за Юрине предложение.
Поэтому пятьдесят на пятьдесят, я считаю, це неправильно буде, Анатолій
Да.
І я
Ні, ви
Вікторович.
вважаю неправильно.
неправильно мене зрозуміли опять.
Так а если вообще ничего не было,
То есть, если мы...
Ні, я не кажу.
а сейчас даем деньги, а потом, смотри, ты ж послухай Юру,
Так само дасть районна
Да.
деньги будут те сами.
Ті самі, це ті самі триста тисяч.
Мы потом опять же пишем письмо для того, чтобы
Давайте
Ні, ну
ребятам дать.
я
послухайте, якщо вони нас, ми
Толік,
Оцю, те, що ми питання.
внесемо зміни.
Що?
можна іще, дивися, переб'ю
Давай.
Ми внесемо тоді зміни до бюджету і все.
тебе. Я е, просто я зараз не дуже
Юр, я не за те кажу.
Да.
Я кажу, атошники каждый день увеличиваются, понимаете?
довіряю по тому, як пройшло по школам, п'ятдесят на п'ятдесят.
А...
Отакі були скандали.
Подожди.
Поэтому можна так, ми
Давайте не будемо все
Ребята, ребята.
даємо їм, райрада дає
одно, Маріна Леонідовна.
Вот выслушай, выслушай.
їм. Все.
Вот, вот
Да, сейчас проголосуємо. Хай вискажуться. Да.
Ми не ругаємося, ми просто балакаємо.
подожди, вот выслушай. Ты ж, мы, мы, ты ж тут будешь сидеть и потом голосовать. Давать туда. Вот если нам откажут, скажут, ребята, ну мы же вот, уже ж все равно мы от тих дітей нікуди не дінемося, я так чувствую,
Ми ж все одно собирались.
Ну, я все одно голосую за атошників.
по-любому. І тут теж можна які-то определенні, щоб людям дати.
Да.
Ю- Я Юру піддержую, от правильно.
Сума буде ж та сама одинакова.
Все равно ребята получат триста тисяч.
Да.
В целом. Так получат і ті, і ті получат триста свої, і ті получат триста.
В целом получится. І ті получать, і получать, і ті, да. І ті получать, да.
Так якщо ти віриш в це?
Ти пон... Ну, будем же ж, а нафіга ми?
Будемо довіряти, Маріна.
А нафіга ми тут?
Ну, а зачем?
Ну давайте, все-таки ж якась договоренность була
Начинаем сейчас опять начинаем.
Леся Павловна, Леся Павловна,
п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте.
Да.
тут просто я зараз хочу сказати, да,
Не, Михаил Васильевич, ну зачем? Ну
І, і готове, і готове.
нам получается, Леся Павловна, потихеньку,
Давай.
моя пропозиція.
дивіться, я тут,
Да.
Моя пропозиція в процентном соотношении. Давайте подивимося, скільки атошників, скільки чорнобильців, понимаете?
конечно,
Атошників, к примеру, там сто чоловік атошників.
та яких сто сімнадцять ми считали.
Хорошо, сто семнадцать, Марина, значит, делить на сто семнадцать человек, выделять деньги на сто семнадцать человек.
Под...
Если чернобыльцев сорок, значит на
Так і це
Та я
сорок.
по количеству примерно одинаково.
подожди, які сорок? Ну які сорок?
Ну я образно сказал, Юр, ну я не кажу конкретно.
А, ну там, там тоді чорнобильцям получиться більше. Їх двісті
Во-первых, є
Ну ми ж не район
шістдесят.
Деркач, треба Деркача пригласити.
считаємо Чорнобильця, а город.
Да.
Надо Деркача пригласити. Хто такий Паша? Ні одного
Да.
Ну що, да.
документа уставного нема, нічого нема.
вісімдесят два чоловіка у, учислиться у...
Ну це в районі, це ж не в городі.
Це ж по району.
Не, ну ми ж беремо э, город,
Ми город
Ти що,
а район беремо, правильно?
беремо.
район ще будеш обезпечувати, чи що?
Ми ж атошнику не беремо же ж район.
Я,
Хай деньги там
А потім у нас
вот
двісті
на кінець
тут правильно.
п'ятдесят.
року нема грошей.
Район то район.
Район ні разу не виділяв за все время, скільки
Нет, ребята, давайте начнем так. Марина Леонидовна, правильно? В прошлом году триста тисяч виділили на это. Атошникам нічого, а хлопці воюють і по сьогоднішній день. Неизвестно, скільки вони ще будуть воювати.
А якщо б їх не було зараз, просто нас би не було. Давайте так.
Вопрос Вот ви ж вислухайте.
Маріна Леонідовна, і нас би не було.
За чорнобильців.
Леся, почему вас тільки
Юристка, не надо.
Ну кажіть, Михайло Васильович.
За чорнобильців у нас чого виникло це питання оплати чорнобильцям? Тому що передбачено п'ятдесят відсотків оплата за харчування. Атошників, ну, наприклад, в прошлому році ми взагалі за них якби чи забули, чи ніхто не піднімав питання. В цьому році це добра воля наша, як депутатів.
Правильно, ніхто не піднімав.
Тобто ми просто цих людей взяли і побачили.
А тут мы должны дать людям, понимаете?
Тобто ми, якби, ну, якщо так брати добросовісно, ми нічого не должні. Це просто добра воля.
Правильно, Михайло Васильович, так вони теж нам нічого не должны. Вони теж нам нічого не должны. Вони не должны нам.
Я тобі просто розказую різний підход до цієї ситуації.
Давайте проголосуємо два, дві пропозиції.
Тут п'ятдесят процентів.
Одну п'ятдесят на одна нуль і і тут триста дванадцять тисяч
Я не проти, я тільки за. Я всіх люблю
Я, я за три, за три.
Ну, давайте,
Давай.
Перше, давайте руками, мабуть, тому що це ж не те саме.
А хто пропонує нуль і сто?
Ну, є ж пропозиція триста дванадцять,
Ну триста дванадцять, правильно.
А,
Була пропозиція.
Ні, та пропозиція була ще, Анатолій Вікторович, ще була пропозиція шістдесят тисяч, ви казали, Правильно, була ще пропозиція шістдесят тисяч.
Ну да.
Ну що, п'ятдесят на
Давайте ми руками, щоб поняти ситуацію.
Хай
шістдесят це двадцять процентів. Якщо шістдесят до трьохсот, це двадцять
Ну, в принципі, я считаю, може даже це правильно, от, це вже предложение Юрине, воно намного, да, п'ятдесят на п'ятдесят, і пишемо письмо, просимо, щоб іще дали п'ятдесят.
А чому ми не напишемо, щоб ми дали цим, а напишемо тільки тим?
А Там ми ж балакали, там потрібно так, Марин, щоб це було.
Марин, Марин, так, так не дадуть.
Давай,
А вони не можуть звернутися.
Так, перша, перша пропозиція, яка поступила. Перша пропозиція, яка поступила.
Надо сделать красиво, щоб дали.
Перша пропозиція, яка поступила, п'ятдесят процентів від суми триста дванадцять тисяч віддати чер... учасникам чорнобильця, а п'ятдесят процентів віддати, ми кажемо, чорнобильцям. Ми не можемо їм дати в руки, ми даємо його в
субвенцію і управління праці виплачує їм.
А п'ятдесят процентів, сто п'ятдесят шість, да, тисяч, да. Залишити у нас в міській раді, добавити до матеріальної допомоги нашої.
добавити їх до матеріальної допомоги Конкретно
і тоді, щоб ми конкретно давали цю суму учаснику АТО, який подасть документи, що йому там вчора...
да.
Яка виходить сума на чоловіка?
сто п'ятдесят шість тисяч.
Ну це ж дополнительно до суми, що у нас
Ну це залишається...
У нас вже є.
Ну це Подождіть, давайте ці гроші е, адресно направимо тільки для учасників АТО.
Конечно.
Бо ми можемо їх розходувати на е, онкохворих, а це буде конкретно для учасників
Ні, ну на учасників АТО ж договаривались.
Тільки для учасників Це буде як адресна допомога.
Тільки для учасників АТО. Конечно.
Зрозуміли? Е, і так, за, да, А сто п'ятдесят шість тисяч направити в районну раду і запросити їх, щоб вони виділили ще сто п'ятдесят шість тисяч своїх для, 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 для учасників Чорнобиля.
Целевые. А вот эти сто пятьдесят тысяч Именно конкретно на помощь
Зрозуміли, за що голосують?
Їх можна, Зоя Ніколаївна, а може їх можна розділити от іменно на сім'ї? От посчитати, по чинах там я знаю, і
І так, і так, хто за це? І ще раз кажу, п'ятдесят процентів, сто п'ятдесят шість тисяч.
Зоя Ніколаївна, можна
Залишаємо у місь- у міській, щас я докажу. Залишаємо у міській раді і направляємо адресно тільки е, учасникам АТО. сто п'ятдесят шість тисяч, які в нас залишаються, направляємо в районну раду для е, співфінанс- співфінансування для учасників е, Чорнобиля. Зрозуміло?
Так.
У мене пропозиція, Зоя Ніколаївна.
Хто за це?
Давайте руками.
Подождіть, пропозиція, Зоя Ніколаївна. Пропозиція, Зоя Ніколаївна.
А повністю триста дванадцять.
Зоя Ніколаївна, пропозиція в мене.
Да.
Я ж, я висказував, а ви її не учли.
Яку?
Я ж просив, давайте зробимо е, в процентном соотношении, як ви казали.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Процент. Ні, не п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте зробимо, к примеру, атошників у нас сто сімнадцять, як сказала Марія Леонідовна, а чорнобильців сорок у нас. То давайте зробимо тоді не п'ятдесят на п'ятдесят, а зробимо...
По списках теж сто.
Ну райони, ну, ми ж райони беремо, Зоя Ніколаївна.
Ні, райони. Ну, зараз позвонимо, узнаємо скільки.
Давайте, давайте.
Зоя Ніколаївна, давайте зробимо так.
Вони не всі спить.
сімдесят п'ять процентів на АТО.
Ігор Вікторович, я ставлю спочатку п'ятдесят на п'ятдесят першу пропозицію, другу пропозицію поставлю вашу.
Ну, ставте.
Другу пропозицію поставив вашу. сімдесят на тридцять, я так зрозуміла, да?
Да.
Да. І так перша пропозиція п'ятдесят на п'ятдесят.
Можна ще? А все віддати триста дванадцять.
А потім третя пропозиція.
Давай,
Да. п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Наверно, руками, так? Руками. Хто за те, що п'ятдесят на п'ятдесят віддати?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят чорнобильцям, п'ятдесят І попросити субвенцію ще.
Да, да.
Я дивлюся, як зайдуть сюди, куди ви будете тікати, і падать на коліна.
Хто за те, щоб сімдесят на тридцять? сімдесят для учасників АТО, для Чорнобиля.
У меня сын в АТО, я не кажу, не, извини меня, не два, три,
Валера, хорошо, бо я зараз щось скажу.
Не начинай.
І покажу.
Це, це
Я його не трогаю.
І хто за те, щоб, і хто за те, щоб все віддати учасникам АТО, а нічого не віддати Чорнобилю?
Чорнобиль. Чотири.
По більшинстві це тільки перший варіант, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, тепер ставимо в общем на голосування.
Я розумію, що всі хочуть бути хорошими, да? Не получится так бути хорошими. Скоро время прийде друге.
Расстреляешь всех.
Конечно, я лично, да, руками.
Хватит, давай уже.
При чому тут розстріляєш? Що ти починаєш тут
Все. Дальше.
Алексейчик.
А,
В цілому що, за бюджет?
Так а за що ми голосуємо?
Да.
За бюджет.
Поправку.
З цією поправкою, так.
Валера.
Так, Бутильська.
Та за, вообще нічого не буде.
За Да. Мене вже отак.
Кукленко.
За, Марія.
Галас.
За.
Григорович.
Толік, мовчи, бо скажуть, що ти мене недоумив.
Яка За.
Григорович. Шурба.
За.
Зіньковська.
Була комісія, да.
Ковчик.
За.
Мороз.
Так же хорошо. А так вообще нічого.
Омельченко. Рябко. Сердюк утрималась.
Ні.
Смірнов.
За.
Терещенко. Толмачов.
За.
Удовіченко. Христенко.
За.
Шуба.
Хорошо. Юра, ти учиш. Скільки буде в цьому году,
І ще можна я скажу?
Сейчас посчитаємо.
Якщо нас не будуть в адміністрації, я тоді буду проти.
Адміністрація атошників
сімнадцять за, один утримався, один проти.
Щоб вони нам теж так само шість тисяч на, на атошників.
Можна, да?
Утримався е, Леся.
Леся.
І Роман Олександрович.
Вони нам сказали, ми співфінансуємо всі ваші проекти.
Ніна Миколаївна.
Божилися і клялися.
Так.
І ще скажу. Так, виходить, що ми, а то п'ятдесят, но на райраду письмо звернення.
Так, конечно. Ну за це ж була.
І ще в мене є така пропозиція. Для чорнобильців там зробили кімнату, да? Палату, да? У мене є пропозиція, щоб міська рада таке точно якби помогла, допомогла зробити таку ж палату для цих хлопців.
А чого тільки міська?
Можно я скажу?
З райраду я балакаю за себе, а вони як
Можно я скажу? У нас сделали палату не для чернобыльцев, а для, в том числе, участников АТО и чернобыльцев, и вообще пильгового контингента.
Насколько я знаю.
Валера, открой интернет, там четко сказано.
Да, і почитай. Давай не будемо.
Значит, вы можете открыть документы, вы можете смотреть, но и а,
Я
Ну,
участников АТО там тоже лечат.
интернет, щоб бачити.
Поэтому это не
Ну, в інтернеті немає.
Паша красиво сказав,
Ну, напишите в интернете.
Да.
За підтримку
Палата для всіх.
Для ліквідаторів Чорнобильської.
Это было главным условием.
Валера, що тут поганого, якщо ще буде одна палата, я не поняла.
Сделайте еще одну палату.
Мы
Маріна, я пропоную вашу пропозицію записати в програму соціально-економічного розвитку.
Просто не надо дезінформувати.
І е, оттуда, е, Владимир Владимирович, прибрати ті триста дванадцять тисяч, які у нас е, розділити на, внести правки в програму соціально-економічного розвитку, де написано, що там триста дванадцять тисяч, поэтому розділити їх. І туди написати, що...
А ти палату Палату
Найду, найду.
Так, може ми підключимо яких-то наших спонсорів, може.
Конечно, не обов'язково.
І буде.
Все, записали. Програму соціально-економічного розвитку.
Добавляємо.
Є ще питання до Тамари Володимирівни? Нема, Тамара Володимирівна, дякуємо. Так, у нас є трошки земельних питань. Е, дивіться, у вас... Е, дивіться, будь ласка,
Можна слово?
Ні.
Будь ласка, я з Харкова, і слово я записувався, буде надано, или я поїхав назад?
У нас ви не записувалися, у нас ще йде сесія. Будь ласка, сядьте.
Що ж, що?
Ще раз.
У мене питання про органи самоорганізації населення, яке ви вже розглянули. Я записувався на них.
Кому ви записували? У кого ви записували?
Ні, ну коли вже розглядали ж не було.
Ми вже розглянули все.